Всім добрий ранок, середа. Їдемо велосипедами. Так, лисичко? На рюкзака. На. Сьогодні в школі короткий день. Їду до сплячої мадам. Хоча зараз, може, вона і не спляча. Зазвичай я о 8 ранку до неї приїжджаю, сьогодні 9 ранку. Тож, можливо, в нас буде насичений і продуктивний день. Побачимо. Bonjour! Спляча мадам сьогодні була дуже спляча, погано їй, хворіє. Довгий процес лікування, мабуть, знову проходить черговий курс. Тож таке, я в економ-режимі, в спокійному режимі прибирала, як завжди. А в мене наступне місце роботи поряд, але аж о 2-й дня. Взагалі виходить 3,5, 5,5 годин роботи на сьогодні, але ввечері, після обіду в основному. Зараз мені треба заїхати до дантиста, до кабінету дантиста і віддати картку вчора, пам'ятаєте, карту Віталь, медичне моє страхування, медичний номер, щоб як слід оформила лікування Гришина у дантиста. Цей будинок дуже довго не можуть продати. Це рідкість, тому що, значить, щось там не можуть ціну скласти. Майже на місці.
Так, чекаю вже 15 хвилин. Асистентка зайнята. Ну що, в мене цей процес зайняв 40 хвилин. А через 40 хвилин мені вже в школі треба бути. Не туди і не сюди. Ось що я хочу сказати. 10 хвилин і їду. Іван поїхав вже, пішов на ногах, поїхав на ногах, бо я автівку не беру, з Лією треба повернутися велосипедом. Я його зараз наздожену. А йде він в школу, тому що в нас зустріч з директором Ліїної школи. Ну, по факту вона молодша школа, яка розташована в сусідньому приміщенні. На одній території з тою школою, де зараз Лія, Матернель, але це інший директор, інша установа. Так. І ми вже теж всі строки пропустили. З травня місяця почалися ці рандеву, зустрічі, записи. Ну, все умовно, звичайно, ну, всі і так знають, просто знають, де Лія буде навчатися, хто ми, що ми, але ж треба фактично все це зробити. Запізнюєшся. Алі? Теж хотіла сказати, що ще куртки не вистачає.
Блін, ти чого?
У мене, як завжди, стандартні обов'язки. Принесла сміття. Все серйозно, зачиняється на ключ, щоб не підвозили своє. В Києві ми жили на вулиці Копилівській. У нас там наш бак для сміття стояв вздовж дороги у Копилівської, відповідно. Такий був закуточок. І поряд у нас приватний сектор там на Куренівці. Багато будинків. Ну, я неодноразово спостерігала, як люди з цього сектору приватного привозили своє сміття, викидали. Я не знаю, чому, як це. В них були проблеми з вивозом в них сміття, там, мабуть, якось не щодня вони могли це. Я не знаю, в чому логіка, але таке. І один раз я бачила, як побились, точніше, вибіг сусід, побачив, що чоловік, який займався торгівлею там овочі чи фрукти, він там з Куренівського десь ринку, чи хто зна звідки, чи зі стихійного, скоріше, там ринку, під'їхав і почав викидати туди, ну, такі погані овочі, ящики, якісь пакети. Цей вибіг, з ним посварився. Ось, посварилися і пару разів вдарили один одного. Такий у мене спогад на мене. Спогад на мене найшов. Так, я біля Нетто.
Підвезла мадам до супермаркету. Але історія не така вже і проста. Не передбачалося, що я її буду підвозити. Я насправді ж прибираю 2 години. Це мадам з кішками та, що живе. Одна з яких без хутра. Пам'ятаєте, розповідала про неї. Вона, власне, поки я прибрала, каже, я поїхала в мерію. В неї автівка є. Поїхала в мерію овочі якісь отримувати. Раз на тиждень їм якісь овочі видають, чи раз на місяць. Ну, я вперше про це чую, саме в мерії, саме моя агенція. Ну, щось таке дивне. За всі ці роки вперше чую. Каже, поїду отримувати, ну і повернусь. І пройшла, мабуть, година. І вона приходить, каже, я пішки прийшла пішки від Нетто. Вирішила, що якщо я вже вийшла, то заїду ще якісь продукти там куплю. Але захлопнула багажник разом з ключами. А в неї зв'язка ключів, ось саме ту, яку ви сьогодні бачили вже на відео, це її одна зв'язка ключів, на яких і від квартири, як потім <laughs> з'ясувалося, що в неї від квартири один ключ. І взагалі. І вона зачинила ключі від машини. Оце теж такий прикол, що не можна відкрити. В нас електронний ключ, хоч він ось такий дорогий, <laughs> дорого нам обійшовся, новий ключ, але в нас він, ну, не замок, а саме електронний ключ. А в неї старого типу, треба відчиняти ключем, і ось вона захлопнула. І тепер її зять, ну, точніше, хлопець її дочки, який там ближче до Тулузи, він працює до четвертої, зараз четверта, працює, потім поїде додому, до себе там теж десь, чи в Тулузу, чи де. І візьме ключі, другий дубль ключів в нього є, і приїде сюди до Нетто, до неї, щоб відкрити машину. Ось така історія. Вона скористалась можливістю зі мною під'їхати, і ще близько годинки вона його чекатиме там. Кажу, там хоча б кондиціонер є, можете піти охолодитися всередині супермаркета, все ж таки краще. Та й таке. Ну, їй важко, каже, ще й без палички ж вона своєї, в неї теж проблеми з суглобами, ходить погано. Каже, пішки прийшла, знаєте, там в неї не так вже й далеко. Насправді метрів 300, ну нехай 500 максимум, мабуть, нема поряд з Нетто, але все одно. <clears throat> Ось така історія. А в мене зараз, ну, вже менше, 1,5 годинки на перерву перед вечірніми 4 візитами, тому повертаюсь додому. Все, перерва закінчилась в мене. Йду на сусідню вулицю. Все як завжди, стандартні мої 4 візити. Автівка поки що постоїть тут, вона мені зараз не потрібна. Асфальт просто нереально розпечений. 36. За прогнозом, ось буквально ледь не прямо зараз має розпочатись гроза і дощ, але на небі жодних ознак наближення грози чи хмар. Повертаюся до машини, до автівочки. Їду далі. Показала вам тільки що, як виглядає упаковка супу гаспачо холодний, те, про що я нещодавно розповідала. Хочу його спробувати. На ньому ще й маркування нетто стоїть. Але я щось нетто вчора, <laughs> коли на 10 хвилин забігала скупитися, не знайшла. Ну, звичайно, не було достатньо часу, але ось в холодильниках не було. Можливо, розкупили. Дуже популярний зараз продукт, страва, точніше. Всі чекають грози. В мадам теж зачинені всі вікна. Моя колега в день зачинила, бо боялася, що буде гроза, буде дощ. Ну і де воно? Де воно? Так, іду виконувати функції медсестри в одній особі. Зібрала всі свої силеньки. Побажайте мені успіхів. Bonsoir!
Знову. Йдучи, викиньте сміття. Ну що, сьогодні було складніше. Сьогодні вона була повна програма. Але я впоралася. Справді, робота ще та, але я собою пишаюсь, коли долаю такі виклики. О, bonsoir. Вон добре видно, як заходять хмари, все ж таки грозові. Ніхто не помилився назвати. Вони як наче утворюються прямо на очах. Мадам каже, у вас є ще хтось зараз? Кажу, та так. Вона, до речі, мене проводжає через весь двір, зачиняє за мною хвіртку на ключ. Я ж то завжди... От, до речі, ви мене запитували, ну, і час від часу запитання повторюються. До речі, завтра хочу встигнути десь там в перервах зніму додаткове відео з відповідями на питання ваші, тому буде ще додатково. Але ви мене запитуєте, чому французи, я завжди приходжу, двері відчинені. Ну, майже завжди, ну, принаймні цей момент ви бачите на екрані, що я там стукаю та заходжу. Так ось, переважна більшість з них, вони просто мене чекають в певний момент, і щоб не стояти там під дверима чи не бігти до дверей мені відчиняти, вони відчиняють завчасно, ну, до мого приходу. І дуже часто на момент мого виходу вони зачиняють за мною одразу. Тобто я виходжу, навіть якщо ви бачите кадри, як я виходжу, вони за мною потім. Я навіть чую, як вони зачиняють замок. Не всі, не одразу, але ось так. Тобто французи двері зачиняють на ключ. І паркани в них, і різних грабіжників, і всякого такого вони теж бояться. Так, поїду трошки іншою дорогою сьогодні. Я зазвичай там їду під мостом. Сьогодні на іншу розв'язку поїду.
Ось така історія. Тож мадам каже, у вас ще хтось після нас. Кажу, так, вона, о, ну, сподіваюся, ви не потрапите під зливу. Але ж вони ще й не тільки зливи бояться, а саме грози і граду. Не встигаю вам зафільмувати, але вже кілька разів бачила автівки, які постраждали від останнього градопаду. Граду, коли побило, ну, такі величезні кулі були, що і в школах скло повибивало, і дахи попробивало. Я вам розповідала, що в сусідньому містечку сталося щось школи. А, і тут школа біля Карфуру є, вона теж не працювала, бо пошкодився дах. І багато-багато автівок побило. Скло, а от, ну, скло вони замінили, а ось сам кузов, так це називається, він залишився з вм'ятинами, ну і такими характерними прямо по всьому кузову автівок. Сьогодні я бачила новеньку таку, як то кажуть, з салону автівку. Рено, здається, чи Пежо, новеньке. І ось повністю все в таких ось вм'ятинах, наче кулаками побив хтось. Ну, такими невеликими <laughs> кулаками, але насправді нічого смішного. Люди фінансово постраждали, та й приємного мало. Так от, граду бояться всі. Зараз, як завжди, в мене буде місьє, який потребує допомоги в споживанні їжі, ось так, скажімо так. І згадалося мені, що він вчора мені розповідав, що його дружина померла, коли їй було 55 років, йому 80. Якщо там, ну, може, вона була, можливо, його старша, але якщо уявити, що вони були ровесники, то ось він вже 25 років самий живе, але в нього є дочка, яка працює тут в Maison de Retraite, в будинку для людей похилого віку, і заїжджає до нього після роботи. Bonsoir. Я їду, їду. Вже хмарки он як нас доганяють. <clears throat> Вже блискавка була, але я встигаю до дощу.
Сьогодні в місію собака, але він, я згадала одразу потім, що він мені вчора розповідав, коли про дочку, то казав, що вона десь там мешкає в якомусь іншому місті, а тут працює. І вона, ну, коли йде на зміну, я так розумію, в неї там зміни, і вона, коли йде, привозить собаку до батька, щоб він його доглядав, щоб він сам вдома. <laughs> І той не був сам вдома, і той. Складають один одному компанію. Ось така історія. Тож, в мене майже в кожному будинку собаки. Або коти, або собаки. Всі мене знають і пам'ятають. Ну, не всі. Цей новенький. Але от господар йому сказав там сидіти, він так от 30 хвилин під столом бідненький просидів. Слухняний. О, який вітер. Баки самі їздять он по тротуарах і дорогах. Ось ситуація наступна. Підніму, вийду. Щоб іншим не заважало. Я то, мабуть, змогла б об'їхати. Так, цей хай лежить поки що, бо впаде знову. Що? Це не смішно. Так оце ж віконниці в такий вітер, якщо не зачинені, то будуть лопотіти весь вечір і всю ніч. Якщо не зачинити, то можуть і зламатись. Типу ось так. Все, друзі, на сьогодні все. Добула день, допрацювала, йду додому. Мене там вже з вікна зустрічають, чекають. От, думаю, що вже повечеряли.
Спагетті болоньєзе сьогодні мало бути. Семен весь день в парку гуляв, точніше грав в футбол там десь. Ну, після уроків, звичайно. Все. Дякую за те, що дивитесь відео і ставите вподобайки. Підписуйтесь на канал і користуйтесь корисними посиланнями під відео. Дякую. Бувайте. Я. А кого вам не вистачає?